Скляна черепашка, або Новорічне чудо. Зовсім недавно скляна черепашка оселилася на одній з полиць буфету, що стояв на кухні. Вона почувалася самотньою, тому зранку до вечора дивилась у вікно. Коли випав перший сніжок, черепашка дуже зраділа. А напередодні Нового року вона дізналася про чудо, яке приходить до кожного у новорічну ніч. Про це їй розповів скляний крокодил, що мешкав на верхній полиці буфету. Цієї ночі я побачу чудо. Яке воно? Мабуть, це кулька або зірочка, розмірковувала собі черепашка і з нетерпінням чекала свята. Почало сутеніти. Черепашка через силу відвернула очі від вікна і знову опинилася на кухні. Як тут не цікаво! Ось на столі стоїть чашка, з якої слова не витягнеш, бо вона завжди наповнена або водою, або молоком. Ось виделка, дуже неприємна, кожного так і намагається штрикнути. Ось шмат ковбаси, він дуже пахкий та зовсім не балакучий, бо на думці у нього лише одне, аби виделку швидше поклали до шухляди. От глиняна баба з глечиком у руках. Вона завжди чихає, бо у глечику лежить перець. Які вони всі нецікаві, вкотре пхикнула черепашка і підняла очі догори. Крокодил, як же вона забула? Черепашка його добре бачила, бо полиці були скляні. Крокодил стояв з піднятою догори лапою, наче вітав кожного мешканця кухні. Вранці, коли черепашка дивилася на нього, крокодил промовляв до неї: «Доброго ранку, черепашко!» Опівдні чулося: «Доброго дня, черепашко!» А ввечері: «Доброго вечора, черепашко!» «Доброго вечора!» – і собі вітала крокодила черепашка. «Розкажи мені щось цікаве». «Добре, я розповім тобі про пальму». «Що це таке?» – поцікавилась черепашка. «Пальма – це високе дерево», – пояснив крокодил.
Вище за нашого калачика? Здивувалася черепашка. Так. А де вона росте? Знову запитала черепашка. На березі океану, відповів крокодил. А в океані багато води? Не вгавала мала. Набагато більше, ніж у ванній, терпляче відказав крокодил. От і відправляйтесь, пхи, у мандри, у новорічну ніч все збувається, втрутилася глиняна баба. Пішли, пішли, нетерпляче загукала черепашка. Мені дуже важко ходити, бо в мене зламана ніжка, тихо мовив крокодил. Ось ти який, думаєш тільки про себе, насупилася черепашка і відвернулася до вікна. А ще пчхи крокодилом зветься, і собі прохрипіла глиняна баба. Добре, пішли, відказав присоромлений крокодил. Йому не хотілося втрачати дружбу з черепашкою. Він вхопився за стебло рослини, віти якої майже торкалися долівки, і потроху став спускатися. Стебло було дуже ковзким. Крокодил не втримався і брязь! Дзвін розбитого скла пролунав на всю квартиру. Черепашка замружила оченята і раптом відчула себе самотньою і нещасною. Без друга їй не потрібні були ані пальма, ані океан. Настала ніч. По стінах пошкрябалися тіні від дерев, а смуток прокрався до сну черепашки. Вранці, за звичкою, черепашка відкрила було ротика, аби привітати крокодила, та пригадала, що він упав і розбився. Вона сумно подивилася у вікно. Плавно й тихо падали сніжинки. Але черепашка цьому зовсім не зраділа. Вона з жалем згадувала новорічну ніч. Раптом їй чомусь таки закортіло подивитись на верхню полицю. Вона підняла голівку і здивувалася, бо на полиці, як завжди, стояв крокодил і вітався з нею. Доброго ранку, черепашко. Доброго, тільки й мовила черепашка. В горлі їй щось перехопило, і сльози прозорими кульками задзенькали по скляній полиці.
Тепер черепашка знала, яким буває новорічне чудо.